Друзі, всім привіт! Мене звати Віта. Я вітаю вас на нашому каналі BeFree. Я останнім часом відео мало роблю, тому що немає часу, але я дуже-дуже хочу робити. І я нема-нема і така виходжу, як то з берлоги, як то кажуть, з чашкою кави. Але є на це причина, я хочу з вами поділитися новинами. Отже, я буду, звичайно, робити, я прийду до норми і буду надалі робити відео. Просто хто нас завжди дивиться, то операція була, то готувалася до екзамену німецької мови рівня бе два. Здавала, чекаю на результати і пошуки іншої роботи, бо я сама, хто перший раз на каналі, звільнилася в квітні. До середини квітня працювала я на одній роботі, там в магазині Декатлон. А тепер я була зараз без роботи. І то те, то се, і зараз ще ми готуємось до далекої великої поїздки. А куди ви потім дізнаєтесь, ми все вам розкажемо. У нас буде відпустка з Олегом. І ось так, от, ось так, все ось так. То співбесіди. Чому я зараз вийшла на зв'язок? Я хочу з вами поділитися подією. Сьогодні мені підтвердили, і я з першого жовтня йду працювати в дитячий садок. Так, мені сказали «Herzlich willkommen», ми вітаємо вас у нашому тім, в команді, і мені вишлють договір, і я з першого жовтня починаю працювати. І знаєте, я не очікувала, бо зараз так коротко скажу, яка ситуація. Я сама звільнилася. Останній раз у мене була робота три роки в магазині Декатлон, перед тим я ще десь працювала тут в Німеччині, але я сама звільнилася і мені належать кошти, тому що ми завжди платимо по безробіттю страхування, так? А так як я сама звільнилася, три місяці шпери, так називається, заборона, я виплат ніяких не отримувала. Це з середини квітня до середини липня. І це половина липня, серпень і вересень. Дослівно два з половиною місяці тільки. Бо з першого жовтня йду на роботу. Але мені написали, що мені належить допомога, ця не допомога, а це страхування таке, так, по безробіттю, належить до квітня, бо я з квітня, то значить до середини квітня. І як би могла розслабитись, бо там, я можу навіть сказати, в мене була невелика зарплата, там теж залежить, яка була зарплата, то в мене без кілька євро тисяча дев'ятсот сімдесят шість, щось таке, чи дев'ятсот сімдесят п'ять з копійками. От і щомісяця. Чому б і ні? Можна тисячу отримати, та собі далі каналом займатися і якось потихеньку потім роботу знайти, так? І трішки відпочити, бо в Декатлоні за три роки, хто дивився наше відео, той знає, як було і що було. Це непросто, це непросто. І здоров'я втрачаєш і так далі.
Я дійсно хотіла відпочити. Я думала, хоча ж би так до січня, а потім уже так більш інтенсивніше. Так я казала, що я екзамен, готуюся, а потім буду жовтня інтенсивніше шукати, бо я шукала так не інтенсивно. Туди десь вислала, <laughs> туди десь вислала, бо теж Arbeitsagentur перевіряє і каже, покажи, куди вислала, так? А так як вони мені почали платити з середини липня, то тільки зараз вони почали так до мене ставитись, бо тоді їм було все рівно три місяці, вони, мабуть, навіть мене не троїли. У мене було тільки дві зустрічі з того моменту, як я в них зареєструвалася, а зареєструвалася тоді з квітня ще. Е, замельдувалася в Arbeitsagentur. Так от. І, але вони так кажуть, то я її висилала. І я буду ще пізніше розповідати про співбесіди, бо хочу дуже розповісти там про один, один такий цікавий дитсадок, так, про один, і про другий, і про третій. Але е, просто зараз так коротко, недовге відео хочу сказати, що я мало висилала, бо думала, ще не час, десь так жовтня я інтенсивніше почну, бо зараз у нас відпустка, а якщо хтось захоче Vorstellungsgespräch, та наш, ну, немає можливості, нас не буде. І я собі якось так. І ось. Ну, мені ще сказали, це сьогодні в нас м- середа десята, здається, десяте вересня. Мені ще в п'ятницю сказали herzlich willkommen, але ще мала вона зателефонувати і конкретно сказати, коли там договір, все. І думаю, про, поки вона за договір не скаже, то, ну, невідомо, так? Бо в мене вже було так, що казали, ми зателефонуємо, про це я потім якось розкажу, про ці всі моменти. І так ніхто ж не дзвонить. І сьогодні зателефонували, просили всі документи, щоб я підготувала, і коли я повернуся з відпустки, щоб тридцятого вересня я прийшла з оригіналами, а тим часом вони мені вишлють договір, щоб я підписала. І теж потім уже тридцятого вересня, бо в двох екземплярах договір, то щоб тридцятого вересня я принесла їм їхні назад і там всі решта документів, щоб відсканувати, які потрібні. І я така в шокі, думаю, за це треба випити кави. Е, бо покрепче не п'ю. Так, часом просто жартую, якщо, може, хто бачив мене з бокалом, але я не п'ю. Е, вип'ємо кави. Отже, друзі, до чого я? Хотіла б бути вдома. З першого жовтня йду на роботу. Дуже швидко. В дитсадок. Е, помічником вихователя. То кажуть П С. <laughs> Ще не кінець відео.
Я в шоці, коротше. Я вже погодилася так і буду починати ж роботу в дитсадку. Але я теж чекала відповіді від іншого дитсадка, який тут під носом. Я про це казала там в попередніх відео. двісті метрів, двісті, щось там двадцять метрів від нас, кілька хвилин і просто під носом. Аж вони мовчали, мовчали. А я думаю, треба ж мені дають договір інший дитсадок, кажуть, ми herzlich willkommen, ми тебе беремо. Ну, то я погодилась, нема чого перебирати. А ті мовчали, бо була я в понеділок в них. І взагалі, раніше це, це той садик, який я колись розповідала, що е, ми позвонимо, потім вона не передзвонила, потім щось там. І якось так мало було конкретики. Бо цей, де я вже погодилась на роботу, на договір, все, то якось конкретно в раз-два, в кілька днів все вирішили. А це, що для нас щось вони думали, то може якась їхня колега залишиться, ще попрацює, то ще щось. І, коротко кажучи, так подумала я несерйозно. А вони мені сьогодні дзвонять. Вже на четвертий день я в них була на співбесіді, після співбесіди. Щось вони мовчали, сказали, першого вересня зателефонують, аж третього зателефонували. Теж не сказали так чи ні, потім попросили ще прийти на один день, на кілька годин дитсадок. Потім я йшла з дитсадка додому, тоді мені нічого не сказали. Сказала, ну, я подзвоню тобі. І приходить день, два, три, чотири на четвертий день. А я якраз вчора погодила вже все з іншим дитсадком. Вони дзвонять, ми б хотіли вас дуже взяти. І я така, я кажу, я вже все з іншим дитсадком. І міше, що вона знала, я їй казала, що є в мене ще одна можливість, і вони чекають відповіді. Е, ну, щоб вже точно конкретно. Вона каже, так, ти казала, бо ми на ти вже говорили з цією шеф. Так, ти казала, що ще там є можливість, ой, як жалко. І каже ця шеф цього дитсадка, що тут біля нас, каже, ну, якщо ти вільна, то дай знати, ти нам дуже сподобалась. Каже, ви мені нічого не сказали. Була я у вас, і ніякого фідбеку, нічого. І я чекала, чекала. Якби обоє дитсадки в порядку. І там робота, і там, там є, там якісь свої плюси, мінуси, і там. Але тут дуже велика перевага, що вони просто під носом. Дві хвилинки ти вдома, дві хвилинки ти на роботі. І, звичайно, я думала, і Олег казав, давай краще сюди. А потім я вирішила, що вони якісь несерйозні, нічого мені не кажуть, мовчать. А ті давай, ми вас хочемо, все. Добре, це вже точно кінець відео і всього вам самого-самого найкращого. І дякую, хто додивився до кінця. Напишіть, що ви про це все думаєте.